Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам одягнути ляльку Оленку. Тож давайте почнемо. Подивіться, будь ласка, у віконечко. Вікном дме сильний вітер та дуже прохолодно, бо наступила справжня пізня осінь. Ви гадаєте, що потрібно вдягнути ляльці? Подивіться, будь ласка, що це? Так, це плаття. Воно легеньке. Воно підійде до такої погоди? Ні, звісно, ні. Дивіться, що зображено на цій картинці. Так, це курточка, вона тепла. Вона підходить до такої вітряної погоди? Так, звісно, підходить. Молодці. Подивіться на наступну картинку. Що ви бачите? Так, це шапка. А потрібно шапку вдягати? Так, звісно, потрібно. Молодці. І наша гостя побачила легеньку спідничку. Чи може вона її вдягнути осінню? Ні, бо вона змерзне. Молодці. Гляньте, що зображено на картинці? Так, це теплі штани. А ми можемо їх вдягнути осінню? Звісно, можемо. Оленка не замерзне. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!